Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Сім осіб загинули внаслідок масштабної ДТП на дорозі Тернопіль — Львів. На фронті загинув 27-річний житель Золочева. Ми запитали у людей, чи будуть вони ставити ялинку. На фронті загинув воїн із Золочівського району, який вважався зниклим безвісти. Жорстоке вбивство неповнолітніх на Золочівщині. Апеляційний суд залишив без змін вирок. Від важкого поранення помер воїн із Золочівського району. У Золочівському районі попрощалися з воїном. У школі на Золочівщині медики врятували життя 12-річного хлопчика. У Золочівському районі пошкоджено майно підприємства. Оголошено винагороду 50 тисяч гривень за інформацію. Сім осіб загинули внаслідок масштабної ДТП на дорозі Тернопіль — Львів. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію у Львівській області.
Семеро осіб загинули та троє травмовані внаслідок масштабної ДТП поблизу Львова. Поліцейські проводять розслідування. Подія сталася 15 грудня о 5 годині 30 хвилин на автодорозі Тернопіль, Львів, Рава Руська, неподалік села Чижиків Львівського району. Як попередньо встановили поліцейські, відбулося зіткнення трьох транспортних засобів – автомобіля БМВ, автопоїзда ДАФ і мікроавтобуса «Мерседес Спринтер». Від отриманих внаслідок ДТП травм на місці загинули 7 людей, пасажири мікроавтобуса «Мерседес Спринтер». Крім того, троє осіб дістали травми та були госпіталізовані до лікувальних закладів Львова. За фактом ДТП слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Правоохоронці встановили попередню причину цієї ДТП. За даними поліції, водій БМВ виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою ДАФ, після чого тягач у некерованому стані зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес Спринтер». Водій легковика залишив транспортний засіб та втік з місця події. Водія БМВ поліцейські затримали. Попередньо встановлено, що він перебуває у стані алкогольного сп'яніння, призначено експертизу, повідомили у відділі комунікації поліції Львівської області.
З сумом повідомляємо, що загинув 27-річний житель Золочева, уродженець Херсонщини Владислав Житкевич.
11 грудня 2024 року в районі населеного пункту Підсереднє Харківської області начальник відділення забезпечення Владислав Юрійович Житкевич отримав поранення, несумісне із життям. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана Герою України.
Різдвяні свята вже зовсім близько. Час прикрашати ялинку. Але яку обрати – живу чи штучну? Кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ вирушили дізнатися, що обирають люди.
Насамперед треба новорічний настрій, а його зараз в наш час немає, але як можемо, так і готуємося.
А як плануєте святкувати Новий рік?
Ой, двоє. Так, плануємо в колі друзів або от двоє, або з батьками посидіти. Ну, дуже гучно і так, як було до війни, то ні. Але так просто заради свята, то так.
Чому зробили такий вибір з ялинкою?
Менше сміття, штучно не люблю, бо не той святковий настрій. Велику не хочу, квартиру важко занести. Тому такий.
Ні.
Я планую, але не тут я буду, а там поставлю.
Все?
А яку? Живу чи штучну?
Живу, маленьку таку оставлю кожного року.
Ні.
А чому?
Не знаю, просто. Буде видно ще.
Так, ми вже поставили.
Вона штучна.
А чому такий вибір?
Ми кожного року ставимо. Ми купили одну велику і кожного року вже, поки маленькі діти, ставимо велику ялинку.
Та, звичайно, плануємо.
А яку?
Напевно. Ну, це ще питання таке 50 на 50.
А чому такий вибір, якщо живу?
Ліс, природа. В хаті буде затишно, повітря буде свіже.
А що буде з екологією?
Ну, погіршиться, тому і не радимо так робити. Ліпше поставити штучну ялинку. Але і екологія теж буде погана після цього.
Скажіть, будь ласка, чи будете ставити ялинку цього року?
Так, ми вже поставили.
А яку?
Штучну.
А чому такий вибір?
Ми вже нас на пару років, вона просто всипається дуже швидко жива. Звичайно, ми хотіли живої, але поки що штучна. <laughs> Надаємо перевагу.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте цього року ставити ялинку?
Дома.
Дома?
Може, поставлю, бо я так, як казати, якщо добре буде, то ми поставимо.
Я думаю, що може,
А яку, живу чи штучну?
Я б все живу, але якщо
Бажано живу. Штучна то штучна, а жива вона хоч має такий запах файний, ну, зимовий, святковий. Ліпше, щоб була жива ялинка.
Я би казала, діти хочуть, хоч тут така йде війна, але діти хочуть.
Там того року ми не ставили, бо то в нас така біда стала тут з мене братом, брат на війні був, мені було не до ялинки. А того року, дай Бог, щоб було все добре, щоб мир був на землі.
<laughs> Бо любимо вже все живе, все натуральне. Та й купили таку, придбали. Добре.
Дякую, гарно.
Поставили вдома.
А яку?
Штучно.
А чому такий вибір?
Така була.
Чи плануєте цього року ставити ялинку?
Так, плануємо.
А яку?
Звичайно. Справжню. Справжню.
А чому такий вибір?
Не знаю. Вирішили, звичайно, так. Краще, ніж штучно.
А чим краще?
З запахом.
Звичайно.
А яку?
Ну, я, напевно, думаю, штучно скоріше всього. Бо не будемо вирубувати природу, нищити та й все.
Штучно.
А чому такий вибір?
Я не знаю, якось так вирішили та поставили.
Скажіть, будь ласка, чи будете цьогоріч ставити ялинку?
Так, я буду ставити ялинку, вона в мене вже стоїть.
А яка?
Ми поставили штучну, ми її кілька років тому придбали, тому що ми за екологію. Мені дуже шкода цих дерев, які вирубують. Треба дуже багато років для того, щоб та ялинка виросла. Тому ми зробили для дітей таке маленьке свято. Вони прикрашали, ми це робимо кожного року. Тому такий вибір.
З сумом повідомляємо, що загинув 44-річний золочів'янин Андрій Васильович Квасниця.
Від 25 травня 2023 року воїн вважався зниклим безвісти під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Лиман 1 Куп'янського району Харківської області. Воїн служив навідником кулеметного відділення роти вогневої підтримки. Родина отримала підтвердження про ідентифікацію тіла молодшого сержанта Андрія Квасниці. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана Герою України.
З глибоким сумом повідомляємо, що 12 грудня 2024 року у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону від важкого поранення, отриманого 3 вересня на Курщині, помер український захисник, мешканець села Заводське, 56-річний Боднар Василь Михайлович.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Василь Боднар добровольцем став на захист рідної землі, доєднавшись до 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони. Проходив службу на посаді водія роти вогневої підтримки 64-го батальйону, віддано виконуючи поставлені завдання. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана Герою України.
За публічне обвинувачення прокурорів Львівської обласної прокуратури апеляційний суд залишив вирок суду першої інстанції без змін. Про це повідомила Львівська обласна прокуратура. Рішенням суду 24-річного та 23-річних мешканців Золочівського району та 21-річного львів'янина визнано винними в умисному вбивстві. Також мешканців Золочівщини засуджено за використання коштів, здобутих від незаконного обігу психотропних речовин, незаконний збут психотропних речовин, одному із них інкриміновано втягнення неповнолітнього у протиправну діяльність. Їм призначено покарання у вигляді 15 та 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна та 10 років позбавлення волі відповідно. Прокурори в суді довели, що у 2020 році на Золочівщині засуджені до смерті побили битою неповнолітніх хлопця та його дівчину, після чого їх тіла спалили та закопали у лісі. Встановлено, що засуджені займалися збутом канабісу через телеграм-канали, роблячи закладки, інформує Львівська обласна прокуратура. 12 грудня у селі Задвір'я Золочівського району поховали воїна Віталія Ткача.
47-річний Віталій народився на Херсонщині та служив стрільцем-санітаром.
Його бойовий шлях був сповнений мужності, самовідданості та вірності своїй країні. 12 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу Георгіївки Покровського району Донецької області Віталій зник безвісти. Місяці очікувань завершилися болючою звісткою. Його загибель було підтверджено. Родина героя, тісно пов'язана з громадою Задвір'я, прийняла рішення поховати Віталія в цьому селі, яке стало їх другою домівкою після переїзду з Херсонщини. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана Герою України.
У День Святого Миколая у школі одного із сіл Золочівського району сталася надзвичайна ситуація. 12-річний хлопчик втратив свідомість через зупинку серця. Завдяки оперативності шкільної медсестри та професіоналізму бригади екстреної медичної допомоги життя дитини вдалося врятувати. Медики підстанції екстреної медичної допомоги Золочів провели реанімаційні заходи, застосували дефібрилятор та відновили серцевий ритм за 6 хвилин. Хлопчика госпіталізували до Золочівської лікарні, а згодом перевезли до Львівської обласної дитячої лікарні «Охматдит». У дитини діагностували вроджену аномалію серця. Після доби в комі хлопчик прийшов до тями, а зараз перебуває у стабільному стані. Медики сподіваються на його повне одужання. Дякуємо всім, хто доклав зусиль до порятунку юного життя. Приватне підприємство «Шостак», розташоване в селі Заболотці Золочівського району, стало об'єктом вандалізму. У урочищі Дзвінець невідомі особи пошкодили спостережну вишку та спиляли шлагбаум, завдавши шкоди господарству. Підприємець Сергій Шостак обіцяє винагороду в розмірі 50 тисяч гривень тому, хто надасть правдиву інформацію про осіб, причетних до пошкодження майна.
Ми зараз знаходимося на угіддях, які були взяті під оренду з аукціону, 53 гектари, називається урочище Дзвінець. З метою ми сільське господарство маємо біля 900 гектарів, займаємося вирощенням різних культур. Серед них теж плануємо зайнятися оленярством. Маємо десь 51 гектар коло Заболотцях для розплідника, і тут взяли 53 гектари для майбутнього потомства. Ну і почали ту територію, що можна було і доїхати, щось робити. Весною, осінню було зроблено дорогу, ми зробили тут, шламбам поставили, там далі поставили спостережну вишку для пильнування, спостерігання. І цю суботу виявив таке неприємну ситуацію. Приїжджаю, як завжди, так серед тижня пару разів приїжджаємо, дивимося, тут зрізане шламбам, здерті Дошки інформаційне, що тут територія приватна, не можна без дозволу проходити, проїжджати. Трошки воно така неприємна ситуація була. Зголошено то в поліцію. Сьогодні слідчі були рано, взяли покази, заміри поробили. І думаю, що підійдемо далі, подивимося, що далі, що там на вишку, які знищення то зробили. Ну і тут прибули на вишку, яка була поставлена для сторожів, для охорони, спостереження. І якісь доброжелателі, то кому перешкоджає, завалили то. Мета головне було, так як я сказав, ми плануємо розведенням оленів тут огородити і використовувати потім ріг для оленів для лікарства. І видно, комусь то дуже перешкоджає, кому не дозволяється полювати або браконьєрити, або хотіли ті землі, територію взяти. На мою оціночну думку, судження, то тяжко сказати, хто то, чи якісь там місцеві, чи фірми, які мають бажання тут та є, то способом правним, безправним то зробити, але однозначно видно, що хтось на злость тут робить. До того часу, перед тим, наскільки мені відомо, то були землі колись Медведчуки. Я розмовляв з лісничим, казали, колись навіть лісу нічого, навіть в ліс в'їжджати не можна було нічого робити в тих територіях. Хоч знаю, наскільки знаю, це є парк, і тут взагалі не можна в ту сторону нічого робити, але вони займалися чим займалися. То я думаю, що більше ви знаєте, що тут було до того часу, ніж я. А ми тут взялися, то платимо майже 900 тисяч річно за 53 гектари оренду, 888 тисяч, наскільки я пригадую, за 53 гектари. І то інвестиції, тут планували досить великі інвестиції. Але ми так і так будемо далі продовжувати то робити. Тих, хто то зробив, напевно, будуть наказані. Має поліція то знайде, думаю, впевнений навіть, бо такі речі треба наказати. Просив би, хтось буде бачити це відео чи читати про ту інформацію, що сталося тут, просив би звернутися до нас, чи на мій телефон, до нас, до ПП «Шостак» Заболотці. І, звичайно, буде винагорода, якщо буде інформація правдива, то винагороду мають 50 тисяч гривень дам за інформацію, хто це зробив.
Буду дуже вдячний. То ПП «Шостак», звертайтеся, номер телефону 050 317 2244.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!